Доброго дня! Сьогодні в мене розпаковка. Була на ринку і в магазині, звичайному, там де протруювачі, отрути, семена, придбала ось такі препарати. Це укорінювач придбала для того, щоб замочувати череночки смородини, троянди і порічок. Хочу зробити розсадник, так як рекомендують блогери. А це йде по пошті мені малинка. То я придбала антихрущ, щоб замочити, щоб корінчики не поїли хрущі за зиму. І укорінювач, щоб краще розрослось коріння. Не знаю, який буде стан саджанців. Надіюся, що продавець буде порядний і що продасть з нормальною кореневою системою. Так що чекаємо рослинки, отрута вже є для протруєння. Добрий вечір. Аврал, караул, п'ята година, вже вечір, на дворі ніч. А ми бігом на нову пошту, тому що прийшла посилочка. Замовляла я в Надії Баланюк в інтернеті, е, здається, Хмельницька область. Замовляла малинку двох сортів. Е, Heritage, отака колюча малинка, і Джон Джей, така безшипна малина. Розпакуємо, подивимося, що тут за малинка. Дивіться, які великі кущі. Так, дякую Надії Баланюк. Ну, отак я розложила посилочку свою. Херітейжа дванадцять штучок. Це вам не магазин, я вам скажу. І Джоан Джея також одинадцять штук. Тобто не один в один, бо з магазина ніхто лишньої вам не покладе. Ну, а ми, звичайні люди, одне одному з походом трошки даємо. Так, зазвичай. Зараз, мабуть, буду обробляти, розведу розчин, щоб завтра вже садити, щоб вона вже напиталася отрутою, щоб менше хто її гриз, щоб вона до весни достояла. Протруювати я буду антихрущем. І для покращення утворення коріння отаким укорінювачем. Антихрущ в магазині мені говорили, що один пакетик іде на три літри. Ну, вже ж на три літри розведемо і цей укорінювач. І в цьому замочимо. Ну, до завтра точно, а завтра вже будемо тоді висаджувати.
Ну, ось дивіться, як вийшло. Я додала і Надійну малинку. Дві в'язочки, я зв'язала їх між собою. Всі малининки кожного сорту, щоб не попутати, щоб окремо їх посадити. І в мене є моя малина, також непогані сорти, але дуже багато пропало, через що прийшлося докупити. І так це все дружно їде на зберігання до завтра. А завтра буде у нас день малинової посадки.